Нашої комісії, комісії по регламенту і законності. У нас присутні три члена комісії. Хто за відкриття засідання? За, проти, утримались, за. В сьогоднішньому порядку денному роботи нашої комісії пропонується розглянути наступні питання. Про затвердження депутатів Білоцерківської міської ради восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради України та Кабінету Міністрів щодо недопущення неоправданих обмежень прав територіальних громад. Доповідає Місевра Юлія Анатоліївна. Друге питання. Про повернення з користування культових споруд. Доповідає Киршун Дмитро Володимирович. Третє питання. Про затвердження програми підтримки розвитку територіального сервісного центру 3242 регіонального сервісного центру ГСК МВС в Київській області, Головного сервісного центру МВС на правах відділу Біла Церква на 23 рік. Доповідає у нас Орел. Про четверте питання. Про внесення змін до програми надання фінансової допомоги військовим частинам та органам військового управління Збройних сил України, які розташовані на території Білоцерківської міської громади на 23 рік. Затверджене рішенням Білоцерківської міської ради від 9.12.22 за номером 32 81 35 8. Доповідає у нас Селихов. Які будуть пропозиції, зміни чи доповнення до даного порядку денного? Немає. Проти, утримались, за. За, прийнято одноголосно. Рішення прийнято. <clears throat> По першому питанню про затвердження депутатів Білоцерківської міської ради восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради України та Кабінету Міністрів щодо недопущення невиправданих обмежень при територіальних громадах. Доповідає Місевра.
Добрий день, шановні колеги. До вашої уваги пропонується проект рішення про звернення депутатів Білоцерківської міської ради восьмого скликання до Президента України Володимира Зеленського, Верховної Ради та Кабінету Міністрів щодо недопущення невиправданих обмежень прав територіальних громад. Спроможність місцевих громад, зміцнена в результаті децентралізації, стала одним із головних чинників успішного опору російському агресору. Здатність громад організовувати спротив, забезпечити опорність в умовах наступу агресорів, постійних обстрілів та спроб зруйнувати інфраструктуру стали суттєвим внеском в обороноздатність України і фактором майбутньої перемоги. Суть цього звернення полягає в тому, що ми звертаємося до Президента, Верховної Ради та Кабміну з проханнями і прохання-вимога відмовитися від спроб замінити органи місцевого самоврядування військовими адміністраціями на тих територіях, які не є територіями активних бойових дій. Дане звернення було продиктовано необхідністю тією, що, наприклад, Кабінет міністрів до цього в листопаді минулого року і у вересні ухвалював низку постанов, якими невиправдано звужував обсяг місцевого самоврядування. До прикладу, постановою 1083 Кабмін, по суті, обмежив можливості місцевих громад оперативно і самостійно вирішувати питання допомоги при сильних руйнуваннях, зокрема через обстріл окупантів, оскільки зобов'язав громади погоджувати з Міністерством фінансів всі свої рішення. Щоправда, пізніше, 4 листопада, це погодження з Мінфіном прибрали, але ви ж розумієте, коли Кабмін приймає рішення, потім його змінює через 8 днів, як в таких умовах працювати місцевому самоврядуванню. Іншою постановою 1239 від 4 листопада військовій адміністрації було наділено правом затверджувати місцеві бюджети, які складав місцевий фінансовий орган, або вносити зміни відповідно до програми і місцеві бюджети, які вже були прийняті. Наразі у Верховній Раді зареєстровано законопроект 8056, який дозволяє президенту України одноособово приймати рішення про призначення керівників військових адміністрацій. Хоча раніше, зараз і згідно цього закону про правовий режим воєнного стану, дозволяється приймати рішення лише за поданням обласних військових адміністрацій. Тому такі спроби на рівні Кабінету міністрів і, скажімо так, оця тенденція звуження повноважень органів місцевого самоврядування на тих територіях, де працює місцева влада, ну, на нашу думку, недоречна. Тому і було якби випрацьовано такий проект рішення. Якщо взяти місто Біла Церква, то в місті ефективно працює діюча місцева влада, обрана білоцерківцями на чергових виборах. Сформований виконавчий комітет. Депутати збираються на сесії, ухвалені бюджет міста, ухвалені програми розвитку, ведуться роботи по відновленню тих об'єктів, що постраждали внаслідок російської агресії. Тобто влада працює і місто відновлюється. Тому аргументів щодо необхідності повної передачі повноважень керування містом від обраної міської ради до військової адміністрації на даний момент відсутні. Тому це проект рішення прохання на упередження, щоб в тих населених пунктах, де немає необхідності, все ж таки влада зважено підходила до питань призначення військових адміністрацій. <clears throat> Тому прошу даний проект рішення винести на розгляд сесії Білоцерківської міської ради.
Дякую. Юлія Анатоліївна, ось я, дивіться, читали, давайте роздивимося це питання. У нас є указ президента про утворення військових адміністрацій, так?
Угу.
І також закон України про правовий режим воєнного стану.
Я цим проектом рішення просто не можу зрозуміти. Ми хочемо скасувати ці закони? А як?
Ні, у нас нема повноважень скасовувати ці закони.
А якщо ми вносимо зміни, то які конкретно?
Ми не вносимо зміни, ми звертаємося до Кабміну, Верховної Ради і Президента з вимогою не звужувати повноваження органів місцевого самоврядування через призначення військових адміністрацій.
То що ми...
От в цьому і полягає проект рішення.
Ні, то там же є закон, коли вводиться військова адміністрація. Вона ж, коли вона вводиться?
Так.
Ну, коли? Да.
Конкретніше, це конкретизувати, що саме ми просимо, які зміни до законодавства внести, щоб упередити там ті страхи і ті побоювання, що ви бачите на даний
Да. Да, то я ж кажу.
Ми звертаємо увагу до тих, до кого ми звертаємося, з тим, щоб ще раз проаналізували законопроект 8056, який дозволяє президенту одноособово приймати рішення щодо призначення військових адміністрацій, а до Кабміна,
момент.
Законопроект він же ще не...
щоб він відмовився від практики бюджетної централізації. Ми таких звернень, приймали досить часто. Звернення не може, скажімо так, звернення може полягати в тому, щоб внести зміни в закон, просити, або ми звертаємося до Кабміну і Верховної Ради з тим, щоб вони звернули увагу і не приймали тих законів чи рішень, які можуть нашкодити чи людям, чи органам місцевого самоврядування, чи вплинути на якусь сферу життєдіяльності чи міста, чи країни в цілому. Тому наші звернення, скільки ми їх приймали, стосувалися різних сфер, в тому числі зараз це стосується обмежень повноважень органів місцевого самоврядування. І, скажімо, ті всі напрацювання, які були зроблені в період децентралізації після прийняття реформи децентралізації, щоб зараз це не переросло, грубо кажучи, в централізацію діючої влади. От і все.
Ну, я таке.
Ну, от ви назвали номер закону, то це ж проект, законопроекту.
Да, проект.
Це проект, то він ще ж не прийнятий.
А так само, коли був проект, коли по містобудівній діяльності ми ж теж зверталися за поданням Балановського, що президент наклав вето, ви пам'ятаєте?
Да.
Ну, це те саме.
Ми хочемо попередити президента, щоб він не перевищив свої повноваження, да?
Да.
Так виходить? Ну, і дивіться, у нас чому створюються військові адміністрації в тих містах і населених пунктах, наприклад, там, де в Донецькій області, в Луганській, багато органів місцевого самоврядування усунулись, самоусунулись і не виконують свої функції.
Щоб він звернувся до Верховної Ради,
Для того, щоб приймати швидке рішення швидше, то понятно, що президент повинен швидше це зробити, а не велике коло пройти ада, щоб призначити цього керівника, то призначається відразу.
вводиться військова адміністрація.
В Київській області теж працює військова сільська адміністрація, це Гостомельська. Там теж потрібно було приймати рішення, тому що міський голова загинув, ну, під час війни, і то приймались рішення. Якщо б це було довге коло, поки погодиш, поки вирішиш, а працювати потрібно.
Ні, то по закону самоврядування, якщо не збирається на
А органом...
Ні, це звичайно.
протязі 3 місяців,
Я погоджуюсь з Дмитром Володимировичем, що там,
Да.
да, рада, то тоді вводиться.
де влада не збирається чи відсутній виконком, там дійсно є законні підстави для призначення військових адміністрацій.
Да, да.
Але є випадки, коли військова адміністрація призначалась, ну, скажімо так, при діючій владі.
Так, а давайте.
Взяти Чернігів.
Ну, то це тільки по наказу президента.
Да, ну,
Ну, за поданням обласної адміністрації. Зараз є законопроект, що президент може одноособово.
А голова військової адміністрації призначається президентом. Це різниці ніяк не змінює. Що так він вказівку дасть кого подати, що так він може подати напряму. Це просто удлінішує йому приймати рішення. Він сам для себе, виходить, створює перепони. Він призначить військового голову військової адміністрації обласного і попросить його, щоб він подав ту кандидатуру, яку він хоче, щоб він його погодив.
Там, де
Це якось, не звучить якось, ну, трошки, щоб ми глупими не вигляділи там, щоб ці документи люди не читали і не сказали, ну що це ви на нас шлете.
Ну, мені здається, що треба було
Ну, що...
конкретизувати.
Да. Доопрацювати може цей документ.
Да, конкретизувати.
Ну, конкретизувати що?
До яких актів?
Я не почула, ну, аргументованого запитання.
Ні, доконкретизувати, дивіться, конкретний факт, що, ну, наприклад, в тій громаді, як ви пишете, що в Чернігівській громаді призначили там, да, цього голову військової адміністрації, і не, ну, чому, є у вас якісь зауваження до цього голови військової адміністрації, так? Що це не було незаконно, чи ви бачите, що це неправильно з їхньої боку?
Ні, це як приклад того, що в Чернігові наразі працювала б, могла працювати обрана влада, тому що замість мера зараз виконує обов'язки секретар, який був такий, ну, обраний теж на законних підставах.
Так.
І замість того, щоб дати повноцінно працювати безпосередньо тій міській владі,
Ну, я розумію, дивіться, просто по Чернігівській області, в Чернігівську область не погоджуюсь з вами, ну, якщо ми поспоримо.
призначається військова адміністрація.
Чому? Тому що це прифронтове місто, там постійно йдуть обстріли, там постійно є загроза, і там потрібно, щоб повноцінна влада була, щоб не було сумніву, і там призначили на військового чоловіка, який безпосередньо займається обороною
Бойові дії.
Ну, в деяких районах Житомирської області теж було призначено військові адміністрації, там, де, в принципі, повноцінно функціонує міська влада.
регіону.
Будь ласка.
Це інше питання,
Це різні речі. Це
Ні, це інші
да.
різні речі.
Це різні
речі.
Дивіться, районні військові адміністрації, вони далі функціонують, вони свої функції
речі, да.
Да.
виконують. Є в законі прописано про міські і селищні військові адміністрації, які утворюються на базі міських рад і селищних рад. Там, де, якщо є проблеми, і бачив президент, Верховний головнокомандуючий, що є необхідність вести військову людину, наприклад, для того, щоб підвищити обороноздатність, або де виходить вплив, влада не контролює процес, вони тоді своїм наказом вводять адміністрацію, і він тоді керує в тому населеному пункті.
Да. Ну,
Тільки під час дії військового стану і на період військового стану.
Наше завдання як органу місцевого самоврядування – попередити ті ризики, які можуть виникнути.
Ні, ну, добре, почули, Анатолій.
Ми не змінимо ситуацію в Чернігові чи в Житомирі, да.
Да, почули.
Питання йде звернення для того, щоб не було цієї повзучої узурпації влади, щоб не було звуження прав і повноважень органів місцевого самоврядування наразі і утворення військових адміністраціях на тих територіях, де немає по факту аргументації і потреби.
Анатолій Ці бойові, ну.
Ну, мені кажеться, потрібно більш доопрацювати тоді цей документ, щоб ми не спішили.
Оце в цьому полягає звернення.
Ну, я, на мою думку.
Допрацювати, скажіть, в чому?
На комісії.
Я не почула, ну, яка ваша пропозиція?
Ну, так
Доопрацювати в якому сенсі?
я ж вам і кажу, яка ми пропозиція. Просто ми тут не конкретизуємо факти, що є дійсно такі плачущі сигнали, що все призначили там в громаді таку-то, такого-то керівника, і це було незаконно, на вашу думку.
Ну, це законно чи незаконно суд вирішує. Ми тільки з огляду на свою ситуацію можемо реагувати і просити Кабмін чи Верховну Раду, щоб вони відмовилися від цієї практики централізації і на рівні Кабміну, і на рівні Верховної Ради.
Ну, я не...
Ну і президент, само собою.
Добре, у порядку статті 26 Закону про місцеве самоврядування пропонується прийняти до відома та внести на розгляд сесії міської ради. Хто за? Проти? Утримався? Два за, один утримався. Рішення прийнято. По другому питанню про проведення з користування культових споруд доповідає Дмитро Володимирович.
Добрий день, колеги. Вивчивши питання по зверненню наших громадян, які проживають мешканців в нашій громаді, по останній ситуації по мітингу, який відбувався біля храму Преображенського собору, де я був сам присутній і спілкувався з представниками общини, яка там знаходиться на території, так не змів внятно отримати відповідь, хто дійсно там розміщений на тій споруді, яка установа, чи це Московського патріархату, як вони вкажуть, що це Українська православна церква. Ми витягнули рішення з архіву, де було прийнято, зараз я начитаю текст, що саме. Рішення номер 192 виконавчого комітету Білоцерківської міської ради народних депутатів від 20 червня 1989 року про передачу Преображенського собору і Нікольської церкви релігійній общині Російської православної церкви. Розглянувши прохання релігійної общини Російської православної церкви, зареєстроване рішення Ради по справах релігії в Раді Міністерства СССР від 14.04.89 року. Виконавчим комітетом міської ради народних депутатів і вирішили передати Преображенський собор Нікільську церкву з 3 липня 1989 року общині Російської православної церкви. Тому ні Українського патріархата, ні Московського патріархата церква була передана дані споруди були передані в управління Російській православній церкві. Це, ну, я взагалі думаю, під час війни, у нас зараз іде війна, вбивають росіяни наших людей, знищують наші міста, і у нас до сих пір діє рішення про передачу російській общині православної церкви даних споруд. Ну, це, я думаю, ну, взагалі не може бути навіть річ, це рішення повинно бути припинене негайно.
Да, згоден.
Тому мною було розроблено проект рішення. Пропоную скасувати рішення виконавчого комітету Білоцерківської міської ради народних депутатів від 20.06.1989 року номер 192 про передачу Преображенського собору і Нікольської церкви релігійній общині Російської православної церкви. Повернути з користування релігійної общини культурні споруди, що перебувають в комунальній власності Білоцерківської міської територіальної громади та розташовані за адресою Київська область, Білоцерківський район, місто Біла Церква, вулиця Млинова, будинок, бувша вулиця Гагаріна, будинок 10, а саме Преображенський кафедральний собор і Микільську церкву. Третє. Релігійній общині в 10-денний термін після прийняття рішення міської ради звільнити займані культові споруди комунальної власності Білоцерківської міської територіальної громади, а саме Преображенський кафедральний собор та Микільську церкву. Закріпити майно, зазначене в пункті 2 цього рішення, на право оперативного управління за управлінням комунальної власності та концесії Білоцерківської міської ради.
Міської ради.
Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань інвестицій, регулювання політики, транспорту, зв'язку, торгівлі, туризму, послуг та розвитку підприємства, власності, комунального майна та приватизації, розвитку агропромислового комплексу та постійної комісії з питань дотримання прав людини, законності, оборони та злочинності, оборонної роботи, запобігання корупції, сприяння депутатської діяльності, етики та регламенту.
Це земельно воно вже пройшло.
Дякую.
Ні, на земельній комісії виносились питання виключно по тим земельних ділянкам, які надавались нам актом постійного користування.
Лесі.
Це рішення виносилось на комісію, повинна була бути комісія по інвестиціям, але не було кворуму, тому проект рішення я зареєстрував від себе і подаю від себе.
У кого будуть які пропозиції, зауваження до даного питання?
Прошу підтримати.
3.2. Чітко дотриматись пунктів охоронного договору по охороні з використання пам'ятників. Цей договор взагалі є?
Це договор сімейний, ну, це ж не до нас відношення має.
Ну,
Цей договір взагалі був, там свій час укладалися договори, а там вони, може, там по тексту не так називається рішення. Це ви читаєте рішення від 79.
Да, 89-го року, да.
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 У нас є ці договір у вас управління?
Тобто ми ж повинні якось дотримувались.
Ви кажете, що якісь договори укладалися в свій час. Там різні періоди були різні договори.
Ні, у нас в міській раді є ці договори, які?
Відділу культури.
А?
Казала відділ культури, що є.
Нададуть вони, да?
Може, щоб якраз буде,
Я що, це договори, які укладалися по рішенню 89 року. Це до цього рішення немає відношення.
щоб не розказували, що незаконно, що тут стопудово не соблюдали.
Добре. Угу.
Пропонується прийняти до відома та внести на розгляд Білоцерківської сесії міської ради. Хто за? Проти? Прийнято одноголосно. Дякую.
Мова йде конкретно про ці дві споруди, а про інші споруди на інших земельних ділянках, які акт був скасований. Це питання, коли буде підніматися, чи взагалі буде підніматися, не зрозуміло.
Дивіться, на ваше питання ви задаєте, чому саме на ці дві споруди і чому саме не на всі інші. Ми можемо приймати рішення виключно в наших межах і компетенціях. В межах наших компетенцій рішення приймається, тому що наша рада, які в 89-му році надавали це рішення їм, тому ми його можемо скасувати. Всі інші рішення, які ми не надавали, ми скасовувати не можемо. По іншим будівлям і установам зараз вивчається питання, знаю наскільки міським нашим юридичним управлінням, і буде подаватися до суду на розірвання тих угод, які були заключені з цими установами іншими.
Хто їх заключав ці угоди?
Ну це ж зараз вивчається питання, подаються запити.
Ми анулюємо рішення, яке було прийнято 89-м роком.
Да. Зараз, по-перше, зараз проходить розслідування по пані Борімській, чи як вона зареєструвала ці всі споруди, які знаходяться на Марії Магдалини. Після цього розслідування буде передані документи до правоохоронних органів.
Дякую. По третьому питанню про затвердження програми підтримки розвитку територіального сервісного центру 1342. Тобто 3242, вибачаюсь.
Добрий день, шановні депутати. До вашого розгляду пропонується проект рішення про затвердження програми підтримки розвитку територіального центру 3242. Даною програмою передбачено виконання одного заходу придбання спеціалізованого автомобіля, орієнтовна вартість придбання 700 тисяч. Хочу відмітити, що при наданні послуг територіальний центр знімається плата за надання адмінпослуг. Сума нового надходження за 2022 рік близько 4,7 мільйона гривень.
4,5.
І за перший квартал цього року у нас вже є близько 1,5 мільйона. Пропоную розглянути цю
Це до державного чи до місцевого?
до місцевого бюджету.
До місцевого 4,5.
За рік 4,5, за квартал 1,4.
Угу.
Майже 4.
А як виходили на суму по програмі 700, а чого не 500 чи не мільйон? Чого? 700. По яким критеріям? Да.
Спеціалізований автомобіль обладнаний там відповідними додатками.
Ага.
Ну,
Учбовий транспортний засіб. Це учбовий транспортний засіб.
У нас присутній керівник Барабаш Олександр.
так, проходить так.
Доброго дня. Шановні присутні, це учбовий транспортний засіб, на якому будуть надаватися послуги прийняття іспитів для слухачів. Станом на сьогоднішній день в сервісному центрі є учбовий транспортний засіб 98-го года, в якого вже, мабуть, 2 мільйона пробіг, який не в змозі виконувати свою функцію. Від всіх послуг, які ми надаємо, місцевий бюджет іде відрахування коштів. І Як доповідач сказав, що з 2 по 18 орієнтовно цього місяця вже було надано послуг і відрахувались кошти. Ми перевіряли, бухгалтер перевіряв тут майже 1,5 мільйона гривень. Тому прошу підтримати.
Дякую. Ні, я просто задав запитання, чому ну, 700 тисяч достатньо чи?
Да, це сама дешева якась машина, там, щоб нова була, щоб вона на гарантії була, шукали.
Шин.
Яка буде спеціалізована, обладнана під
Згідно європейських стандартів. Запитання до доповідача, до керівника має комісія? Пропонується прийняти до відома та внести на розгляд сесії. Хто за, проти, утримались? Прийнято одноголосно. Дякую вам. Рішення прийнято. По четвертому питанню про внесення змін до програми надання фінансової допомоги військовим частинам та органам військового управління Збройних сил України, які розташовані на території Білоцерківської.
Це закрите питання?